Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні продовжую відповідати на питання підписників. Ось таке питання задали. Дякую. А можна подивитись, чи запрацює аеропорт Бориспіль у 2024 році, а може й раніше? Ну, я думаю, тут доцільно буде подивитися всі аеропорти. І щось мені підказує, що аеропорти на західній частині України, західних областях України можуть запрацювати швидше, ніж на інших частинах України. Ну, напевно, буде декілька невеликих розкладів. Ну що ж, поїхали. Отже, чи запрацюють цивільні аеропорти на заході України до 2024 року? Хай скажуть руни правду. Чи запрацюють цивільні аеропорти на західній частині України, на західних областях України до 2024 року? Хай скажуть руни правду. Так, що ми маємо? Турісас, Урус, Отал. Ну, в принципі, Турісас, як ворота, відкриті ворота, потік сили, потік благ в тому числі. Так, мають запрацювати аеропорти на західній, саме на західних областях України. Але я допускаю, що мова може йти не про пасажирські перевезення, а принаймні про грузові. Ну, оця руна, зокрема, натякає. Це не стільки мова про людей може бути, скільки мова про вантажі. Ну, але принаймні так. Добре. Давайте подивимось тепер. Питали аеропорт Бориспіль. Ну, давайте, напевно, подивимося по регіонам України. Центр і південь. Ну, зі Сходом там зрозуміло, ситуація там, на жаль, погана. Там вони в останню чергу запрацюють і вже після закінчення війни. Тому не бачу особливого сенсу дивитися саме на схід поки що.
Дякую за відповідь. Отже, чи запрацюють аеропорти, цивільні аеропорти в центральній частині України до 2024 року? Хай скажуть руни правду. Так. Теж хороший набір рун випав. Інгус, Дагас і Беркана. Так, запрацюють, також запрацюють. Зміна ситуації тут проглядається в кращий бік. І ріст польотів, кількості польотів, будемо так говорити. Тому так, також в центральній частині України мають аеропорти запрацювати до 2024 року. Ну, зокрема, сюди, в моєму розумінні, входить і аеропорт Бориспіль. Ну, давайте ще подивимось окремо Південь і окремо все-таки саме аеропорт Бориспіль. Просили подивитись. Ну, хоча, в принципі, він тут входить. Для мене аеропорт Бориспіль відноситься до центральної частини України все-таки. От. Тому, ну, от відповідь на це питання ось. Має до 2024 року запрацювати. Ну і давайте подивимося південь України. Також цікаво, я думаю, буде. Дякую за відповідь. Чи запрацюють цивільні аеропорти на півдні України до 2024 року? Хай скажуть руни правду. Отже, чи запрацюють цивільні аеропорти на півдні України до 2024 року? Хай скажуть руни правду.
Угу. Також мають запрацювати. Також мають запрацювати. Хороші руни випали, також трансформація ситуації, благоприятне закінчення ситуації, позитивне закінчення ситуації. Ну, єдине, що так, руни не назвав. Дагас, Єра і Перт перевернутий. Ну, от Перт перевернутий може говорити про те, що на півдні України запрацюють аеропорти, але може бути не всі. Можливо, там наробили орки біди в тій самій Чорнобаївці, так, і аеропорти можуть запрацювати, але запрацювати не всі. Але також повинні ті, які цілі, ті, які вже під контролем України, мають запрацювати до 24-го року. Ну, до 24-го року <laughs> має весь південь бути під контролем України. Будемо на це сподіватись. Поки що таку ситуацію показують. Отже, такий розклад, такі розклади вийшли. Дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал, задавайте питання. Всім постараюсь відповісти. Дякую, що дивились. До зустрічі і нехай щастить!